Дослідження адсорбційної здатності активованого вугілля та аналогічних лікарських препаратів. У дві круглодонні колби наливаємо по 100 мл води і додаємо по декілька крапель йодної настоянки. У першу колбу насипаємо 1 грам білого вугілля або білої глини, а в другу таку саму кількість активованого вугілля. Колби закриваємо корками та ретельно струшуємо. Потім даємо розчинам відстоятись декілька хвилин. Інтенсивність забарвлення розчинів змінюється. Появу синього кольору спостерігаємо через реакцію йоду з крохмалем, який додають у таблетки для того, щоб вони зберігали форму.
Для повного знебарвлення розчинів можна нагріти колбу до кипіння рідини і декілька хвилин покип'ятити, а потім дати відстоятися або відфільтрувати. Такий самий дослід повторимо, але замість йодної настоянки використаємо барвник брильянтовий зелений (зеленка) або інші: метиленовий синій (синька), метилоранж, лакмус.